Ну що, друзі, усім великий-великий привіт-привіт! Мої шанування на каналі. Сьогодні вже 12-й звіт за проєктом «Помадна карусель». Я його розпочала рівно рік тому, і вже доволі багато засобів декоративної косметики для макіяжу губ пройшло через цей проєкт. Я доволі так гарно ним награлася, і він вже навіть встигнув стати одним з улюблених проєктів, які я веду. Якщо коротенько, постійно в межах проєкту перебуває 5 засобів, це найбільш комфортна для мене кількість, для того, щоб їх було не надто багато, не надто мало. І щоб з допомогою цього проєкту рандомним чином вносити якесь різноманіття в мої косметички. Щоб я користувалась не лише тією косметикою, яку хочу закінчити, але і рештою косметики, і тією, яку часто мені доводиться використовувати навіть трішечки через силу, виходячи із зони комфорту. Це допомагає зрозуміти, потрібен мені продукт чи ні, можливо, вже пора розхламитися. Також цей проєкт мені потрошечки допомагає позбутися ось цього синдрому відкладеного життя. А то, знаєте, я люблю купити якісь нові косметичні засоби, відкласти їх на майбутнє, а те майбутнє, зважаючи на реалії сьогодення, може і не настати, або коли настане, невідомо. І також це дозволяє протестувати косметику, підготуватися до майбутніх project panів та й просто приносить мені неймовірне задоволення. Я ще той, знаєте, колекціонер і любитель косметики, тому для мене це така чудова забавка. І давайте розпочнемо сам звіт. Перший засіб з мого проєкту – це олівчик для губ від Ламель у 401 відтіночку нюд. Для мене це не зовсім нюд, або якщо нюд, то якийсь надто рудуватий і надто світлий. Зовсім забула і вже не там сводчу відтінки. Ось так цей олівчик виглядає у свотчі, і на руці виглядає ніби доволі красиво і непогано, але він вибілює мені губи, виглядає не так симпатично в макіяжі, як мені хотілося б, але, ви знаєте, я змогла його приручити. Я просто по контуру губ наносила трохи темніший відтіночок в подібній кольоровій гамі, по центру губ розтушовувала ось цей олівчик і поверх наносила помаду або блиск. Іноді це був навіть такий золотавий, коричневуватий відтінок. Виглядало дуже гарно і таким чином, з моменту останнього звіту я цим олівчиком скористалась цілих 11 разів. Це для мене було неочікувано. Я гадала, як я зможу хоча б 5 разів ним погратися, але вийшло все набагато краще. Всього в межах проєкту тут уже 14 використань і, звісно ж, він сьогодні вилітає, бо за правилами проєкту кожен засіб має пройти 10 використань.
Цього, в принципі, цілком достатньо, щоб награтися косметикою, і така кількість використань сприятиме тому, що ротація в проєкті буде частішою. Наступний засіб – це губна помада в стіку від Bell, але рідна упаковка була зламана, тому я перемістила в ось такий чудовий чорний лаконічний футляр цю помаду. І мені зараз навіть набагато більше подобається, як вона виглядає, ніж в оригінальній своїй упаковці. З моменту останнього звіту я цим відтіночком скористалася лише один раз. І знову це була вдома, і знову це були просто експерименти. Ніяк не наважуся одягнути такий відтіночок на роботу або кудись між люди. Якось це для мене вже надто гучний вихід із зони комфорту, але все-таки я настроєна рішуче. Ця помада не вилетить з проєкту, поки не пройде всі 10 використань. Нехай це буде одне використання в місяць, але в неї немає інших варіантів, ніж чесно пройти свої 10 використань. Можливо, в лютому я наважуся частіше її використовувати. Не знаю, побачимо. Поки що це перша помада, яка лишається в проєкті. Наступна губна помада – це рідка Super Stay Matte Ink у найпоширенішому, найпопулярнішому відтінку 65-й Seductress. І він доволі нюдовий, коричневий відтіночок, дуже гарно виглядає в макіяжах, але ця помада трохи підсушує губи, що не всім сподобається. З іншого боку, в неї є, звичайно ж, і свої плюси. Ось такий от відтіночок я двічі використала за минулий місяць. Це дуже економна помада, тому що коли я нанесла зранку її на вуста, я проходила з нею до самого пізнього вечора. Так, увечері це вже не виглядало дуже естетично, але здалеку доволі досить таки нормальний вигляд мала, це вже якщо придивитися, то можна було знайти купу недоліків. Дуже стійка, витримувала по 2-3 перекуса і повноцінних прийоми їжі. Це мені в ній дуже подобається. Це той варіант, коли нафарбувався зранку і до вечора про це забув і спокійно собі ходиш. Але вона безбожно пересушує губи, тому максимально часто користувалася спочатку бальзамом для губ, а тоді вже наносила помаду. І так і далі буду це робити. За минулий місяць користалася нею лише двічі, але я рада, що вона ще лишається на трохи. Мені б хотілося нею погратися дійсно побільше. Відтінок дуже класний, дуже гарний і, мені здається, мені личить, тому хочеться якось трошки більше її вигуляти.
Наступна губна помада – це Енергоблиск від Oriflame, і це одна з найстаріших помад в моїй колекції станом на сьогодні. Тут такий приємний бежевий відтіночок із сріблястим сяйвом. Класно виглядала на губах із нюдовим олівчиком. З нею не потрібно було видумувати щось особливе, вона підходить практично в кожен макіяж. І ось за один місяць вона пройшла 10 використань і сьогодні вибуває з мого проєкту. І остання губна помада – це моя нещодавня новинка, подарунок від подружки. Губна помада від L'Oréal Paris із лінійки Color Riche Nude Intense. Це 173-й відтіночок, який називають дюпом на Шарлотту Тілбері. Зараз покажу, яка вона у свотчі. Ось такий приємний відтіночок. І, до речі, виявилося, що це найближчий аналог тій помаді, на яку я 2 місяці шукала дюп, вже маючи ось тут в колекції і просто не звертаючи на неї уваги. Я була дуже здивована, що моя та старенька помада виявляється схожа на Pillow Talk. Ця губна помада також із легкістю пройшла 11 використань і тому сьогодні вилітає з проєкту. Дуже класний відтінок, подивіться на нього, він просто, як на мене, божественно прекрасний, дуже комфортна формула кремова на губах, зволожувала додатково губи. Не скажу, що була стійкою, але вона варта кожної копійки, кожної своєї гривні. Тому, якщо хтось шукає класну нюдову помаду, дуже вам рекомендую звернути увагу на цю лінійку губних помад від L'Oreal. І отож, два засоби лишаються в проєкті, три вилітає. І давайте покажу, що ж потрапляє новенького в мій проєкт з середини січня. І обираємо три нових засоби в мій проєкт «Помадна карусель». Ними стануть номера 4, 39 та 43. Добре. О, четвертий відтінок – це рідка матова помада від Huda Beauty. Мені чоловік дарував роки два тому. Чудово. Ще одна матова помада в проєкті. Так, вже забула, які там номера. 39 і 43 ще. 39-й – це ще одна помада Oriflame Power Shine. Очевидно, що вона рожева. 39 і 43. Геть забуваю вже. І ще одна помада Power Shine Hot Peach персикова. Добре, відмітила. Зараз покажу, як вони виглядають.
І це ось такі от три косметичних засоби. Перший з них це Liquid Matte від Huda Beauty. Рідка матова губна помада, і я так підозрюю, що вона буде пересушувати губи точно так же ж само, як і красуня від Maybelline. Відтінок мені дуже подобається, у мене плюс-мінус зараз такий подібний настрій в моїх макіяжах. Вона дуже гарно вписується в роботу з моєю Painted Palette, і гадаю, що 10 своїх використань пройде дуже-дуже швидко. Цю помаду мені чоловік подарував на початку 23-го року, і, як на мене, то тут недостатньо багато використань, тому буду рада її вигуляти і насолодитися нею. І також дві губні помади Енергоблиск. Перша з них у відтіночку Pink Punch. І це такий приємний, світлий, сяючий рожевий, який, я також думаю, буде легко носитися із моєю Painted Palette. Щоправда, треба буде підібрати якийсь трошки темніший відтіночок олівчика для губ, щоб контур губ був таким чіткішим, темнішим. Рада трохи більше покористуватися цими помадами, як не крути, але потрошки-потрошки прогрес у використанні цих помад все більше і більше, і з часом мені буде легше їх закінчити. І друга помада у відтіночку Hot Peach, відповідно, це сяючий персиковий відтіночок. Ось так от виглядає. Також, думаю, з якимось нюдовим коричневим олівчиком буде гарно доповнювати мої макіяжі. Звісно ж, сподіваюся на гарний прогрес в використанні цих помад до наступного звіту. Отож, давайте згадаємо, якою була кольорова гама в межах цього проєкту місяць тому. І ось як вона виглядає в середині січня до середини лютого. Мені здається, дуже так різноманітно, дуже цікаво, елегантно навіть, і вона мене, до речі, бадьорить. Це дуже класно, бо мені хочеться користуватися всіма відтінками лише з червоним. В мене якісь проблемки, для мене так, як ніби це знак стоп, знаєте. Але я намагаюсь працювати над собою. Сподіваюся, в лютому тут буде більше використань, до середини лютого. Отож, такими є мої результати в межах цього проєкту. Напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, скільки засобів для макіяжу губ вилетить з цього проєкту наступного звіту і якими вони будуть, на вашу думку. А на сьогодні в мене все. Не хочу затягувати відео, ціную свій та ваш час і буду прощатись до наступної зустрічі. Бережіть себе, будьте чемними, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, потурбуйтесь про себе, про близьких І, звісно ж, цінуйте кожен свій день, кожний момент життя. Завжди в будь-якій ситуації в житті лишається щось прекрасне. Дякую за перегляд і до нової зустрічі. Па-па-па-па!